Привіт!
Мене звати Регіна.
Вау, яке круте ім'я. А це мама, так?
Так.
Круто, давай п'ять.
І я великий.
І ти великий. <laughs> Молодець. Голос за кадром, це теж дуже круто. Е, а як вас звуть?
Олена.
Круто, гарне ім'я. Скажіть, будь ласка, гарні дівчатка, що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Ну, я знаю, що у нас в місті багато таких людей, і дуже добре, що влада нарешті почала щось робити. Тобто озвучка світлофорів, тактильна плитка. Ну, тобто це може будь-яка людина в такому опинитися середовищі, ніхто ж не знає, що з тобою станеться.
Все вірно.
Важливо.
Все вірно, це все допоміжні засоби, які допомагають е, людям з порушенням зору в повсякденному житті. А ти щось знаєш лю- про людей, яких поганий зір? Що знаєш?
Ну, я одне знаю, що не треба дивитися довго в телефон дві чи три години в телефоні, бо можна пошкодити собі зір.
Молодчинка, давай п'ять. Супер.
Щоб ти ще так вдома це все мамі розказувала, так?
<laughs>
А як ти думаєш, красуня, а для чого носять окуляри?
Для того, щоб захищати від сонця. І якщо е, сліпі, то е, вони носять окуляри, щоб бачити.
Молодчинка, тільки незрячі. Так, добре? Домовились? Давай п'ять. А як ти гадаєш, мами які окуляри? Сонцезахисні чи корекційні, такі як для людей з порушенням зору?
Сонцезахисні.
Ох, яка розумничка, друзі! Дякую вам, мамо, за таку гарну доцю, за те, що вона у вас в такому юному віці обізнана. Це дуже круто.